Я не могла відмовитися від цукру, поки не зрозуміла, що насправді це не обов'язково, щоб підтримувати фігуру та здоров'я. Давайте спочатку розберемося, як цукор шкодить нашій фігурі. Ну, по-перше, він досить таки калорійний і не дає відчуття ситості. А по-друге, надлишок цукру перетворюється в жир. Але це ми говоримо про надлишок. Тобто, якщо цукор споживати в невеликій кількості, слідкувати за калорійністю в нашому раціоні, то, відповідно, це не нанесе якоїсь такої великої шкоди. Також варто врахувати такий факт, що 80% усіх продуктів в магазині містять цукор у своєму складі. Тож читайте обов'язково склад. Якщо ми говоримо про вплив цукру саме на здоров'я, то тут уже краще всього замінити цукор на мед або інші натуральні підсолоджувачі, такі, наприклад, як стевія. Штучних цукрозамінників я вам раджу уникати. Тож, як висновок, шкодять не так шкідливі продукти, як їхня кількість у нашому раціоні. І якщо ми будемо це все контролювати, то можна не боятися зайвої ваги. Підписуйся, якщо тобі цікаво більше дізнатися інформації про здоров'я та харчування.